Які автомобілі увійшли до одіозної автомобільної колекції з Межигір'я? Поки в урядових установах будується політичне майбутнє України, її громадяни мають нагоду дещо розширити свої уявлення про значення держави і місце влади у нашому житті. Зважаючи на те, що двері колишньої резиденції президента декілька днів були відкритими для всіх охочих, дорога від Києва до Межигір'я стала найпопулярнішим автомобільним напрямком. Щоб потрапити до маєтку, варто було запастися неабияким терпінням та цілим днем вільного часу. Величезні затори, черги на вході та нескінченні спалахи фотокамер на території ста сімдесяти гектарів. Ось на що перетворилася резиденція, до якої ще тиждень тому навіть під'їхати було неможливо. Попри наявність численних спокус величезного дерев'яного будинку Хонки, вертолітного майданчика чи вольєра з рідкісними тваринами, знімальна група першого автомобільного одразу рушила до найвіддаленішого пропускного пункту, адже саме там, неподалік від міні-зоопарку зі страусами, знаходиться гараж з автомобілями.
Уже есть инициативная группа активистов авторетро украинских, которые выдвинули предложение нынешнему правительству о формировании на основе этой коллекции Национального автомобильного музея Украины. То есть, безусловно, эти автомобили нужно сохранить. Не, не все там, безусловно, не все там представляет ценность. То есть есть там машины, которые можно совершенно спокойно продать на аукционе, эти деньги направить в казну, вот, на пополнение бюджета. Вот, но часть, часть коллекции, безусловно, нужно сохранить. И э, действительно в Украине давно существует проблема, что у нас нет автомобильных музеев. А тут как раз вот есть повод э, все-таки сдвинуть это с мертвой точки и все-таки начать строительство Национального украинского автомобильного музея.
Врешті-решт, знайшовши спільну мову з представниками самооборони, які охороняли автомобільну колекцію екс-президента, ми потрапили всередину. Відверто кажучи, ми очікували там побачити найновіші спорткари, автомобілі в тюнінгу від провідних ательє світу, а натрапили на підбірку раритетів. Загалом у межигірській колекції збереглося тридцять дев'ять автомобілів. Хоча один, найбільш цінний, зник у невідомому напрямку. Машини та мотоцикли вишукувані у два ряди. Виставка організована як у музеї.
Поряд з кожним експонатом табличка з назвою авто, технічними характеристиками та коротким описом, на випадок, якщо гість абсолютно не орієнтується у світі моторів. Також вказано і офіційного власника. Частіше за все фігурує компанія «Київ Універсал Сервіс». Зустрічаються і машини, що належать приватним особам, і справжні музейні експонати. Всі автомобілі ретельно відновлені і знаходяться хоч і не завжди в оригінальному, однак в ідеальному стані. Перше, що потрапило в об'єктив нашої телекамери, мотоцикли Ява триста п'ятдесят, Іж сорок дев'ять та більш сучасний Гарлі Девідсон. Далі цікавіше – рідкісний ескортний Дніпро і перлина колекції брутальний Бос Хос із величезним двигуном об'ємом шість і два літра на вісім циліндрів. Хоча навряд чи власник хоча б раз проїхав на ньому.
Если мы говорим о э, коллекции в Межигорье, то она достаточно разношерстная, если можно так сказать. Там есть действительно машины, которые представляют историческую ценность. Это подборка правительственных ЗИЛов и чаек. Вот. Эти автомобили, ну, в частности, вот ЗИЛы, они все уникальны, потому что эти автомобили собираются вручную до сих пор. И <clears throat> они, ну, сложно оценить, так сказать, их ценность в деньгах, вот, потому что это в первую очередь все-таки большой труд людей, и ну, каждая машина уникальна, и нет ни одной одинаковой машины, вот, потому что все это вручную собирается.
За мотоциклами розмістилися три ідентичні горбаті запорожці, також в ескортному виконанні, з молдингами на боковинах. Рухаємось далі і натрапляємо на кабріолет «Москвич чотириста один» тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року випуску та декілька легендарних машин ГАЗ М двадцять під назвою «Побєда» у версіях седан і кабріолет. Одним з рідкісних експонатів є універсал ГАЗ двадцять два у виконанні міліції. І хоч авто в абсолютно ідеальному стані, подейкують, що власне у міліції таких машин якраз і не було. Універсали служили у медицині. Окрім сарая, в колекції є ще декілька «Волг» ГАЗ двадцять один, як в оригінальних, так і оновлених елементами сучасних моделей Б М В.
Что касается автомобилей, которые... Ну, есть определенные, в мире есть определенные требования к качеству реставрации. И, конечно, если реставрация выполнена на невысоком уровне и использованы современные детали, какие-то современные элементы, и когда это видно, и когда это бросается в глаза, вот там есть пару машин, которые, ну, просто чуд-, чудны.
Э, Я думаю, что их просто стоит э, распродать, э, потому что, ну, либо, либо поставить на реставрацию и вернуть им первозданный вид. Но тут уже возникает вопрос как бы экономической целесообразности. То есть пока, я думаю, что не, не до этого, нам бы сохранить то, что есть. Вот. Может быть, ну, там, часть коллекции имеет смысл продать.
Насправді, новороба у колекції виявилося чимало. Помпезний ЗІМ ГАЗ дванадцять п'ятдесят сьомого року було переобладнано з застосуванням елементів Mercedes С-класу у дві тисячі сьомому році, а так звана «Чайка» шістдесят шостого року з використанням того ж самого донора двома роками пізніше. Моделі шістдесят восьмого року поталанило більше, її представлено в оригінальному стані. А ще тут є ГАЗ тринадцять у кузові кабріолет, доволі рідкісне авто, адже загалом таких було випущено лише одинадцять. Є й у колекції більш сучасна «Чайка». Це в певному сенсі масовий автомобіль, таких побудували понад тисячу. Спеціально до ювілейного параду на Червоній площі дві тисячі десятого року було випущено кабріолет ЗІЛ, потужність його восьмициліндрового мотора триста п'ятнадцять кінських сил, та й об'єм чималий, більше семи з половиною літрів. А цей седан ЗІЛ сорок один сорок сім випускали обмеженими партіями для обслуговування членів Політбюро Комуністичної партії ес ер ес ер, і свого часу він був найдовшим серійним автомобілем у світі. Зона іноземних автомобілів не така багата. Найцінніший екземпляр – Хорьх вісімсот п'ятдесят п'ять Родстер тридцять п'ятого року зник. Залишилася лише інформаційна табличка біля паркувального місця. Одна із семи екземплярів, випущених заводом. Серед молодших екземплярів «Шевроле Імпала Купе» шістдесят третього року і седан «Бентлі ес один» п'ятдесятого, а поряд старовинний Де Ка Ве з дерев'яним кузовом на металевому каркасі.
Вот. Очень интересный экспонат там <clears throat> э, автомобиль э, Bentley Continental э, послевоенный. Вот. Э, Много слухов сейчас э, и сплетен по поводу автомобиля Хорьх, э, от которого там есть только табличка. На самом деле э, этот автомобиль никогда в Украину не ввозился. То есть он пока находится за пределами Украины, и он должен был прибыть в Украину э, в апреле месяце.
Серед вельми еклектичної межигірської колекції знайшлося й чимало копій ретрокарів. Так, в ангарі знаходиться репліка Ford Classic Coupe, побудованого на базі моделі Mustang з вуглепластиковим кузовом. Далі від входу організували зону, де розміщено урядові лімузини, компанію яким складають демократичні волинянки, військові машини та армійські мотоцикли. Серед вже раритетної продукції Луцького автозаводу амфібія ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім та цивільний ЛуАЗ нуль два. Цікавою є підбірка машин часів Великої Вітчизняної війни. Тут і тогочасні позашляховики ГАЗ шістдесят сім, і американський Уілліс. Більш серйозна ленд-лізівська техніка також зі Сполучених Штатів Америки.
Что касается э, военной техники, которая там представлена, э, безусловно, это машины интересные, они имеют э, историческую ценность, потому что они э, принимали участие в Великой, во Второй мировой войне по обе стороны, так сказать, от фронта. И, ну, это наша история, конечно же, это, это интересно. И, в принципе, очень, очень популярное направление коллекционирования именно антикварных автомобилей касается именно сохранения, сбережения и реставрации машин армейских. Вот. Так что это будет, ну, отдельная как бы экспозиция, посвященная войне, памяти.
Моделі Dodge дабл ю сі п'ятдесят два і дабл ю сі шістдесят три свого часу перевезли чимало солдат, зброї та боєприпасів. А це легендарна полуторка ГАЗ А А. Попри невеличкі за сучасними вимірами габарити, машина тридцять п'ятого року випуску розташувалася аж на двох паркомісцях. Поки ми знімали колекцію в Межигір'ї, нам повідомили про знайдений поблизу Києва ангар зі спорткарами та розкішними позашляховиками загальною вартістю більше двох мільйонів доларів. Документальних свідчень про персону їхнього власника ми поки що не отримали. Тож матимемо нагоду поговорити про невідомі досі автомобільні колекції, щойно дізнаємося більше фактів. Як регулювати інжекторні машини? У багатьох власників інжекторних автомобілів постійно виникає питання, чому вона така незграбна та як її підбадьорити? У ній, як відомо, вже не поміняєш паливні жиклери карбюратора і не підкрутиш регулювальні болти, та й трамблер покрутити, відрегулювавши кут завчасного заводу, також не вийде. Що ж тоді робити з такою машиною? Взагалі, інжектор – це електроніка в усьому. Електроніка управляється контролером, інакше кажучи, комп'ютером. Комп'ютер автомобіля налаштовується лише за допомогою звичайного робочого комп'ютера, який має спеціальне програмне забезпечення та з'єднується за допомогою кабелю. Таким чином, автодіагности бачать помилки, усі параметри автомобіля і можуть їх змінювати. У будь-якому комп'ютері є прошивка, набір даних, які об'єднують залізо контролера, його мозок, мозок інших частин машини і залізо цих частин. Усі ці взаємодії закладаються в комп'ютер у вигляді прошивки, яка управляє всім. Лише змінивши прошивку, можна змінити динаміку, прискорення та витрату палива автомобіля. Це основні можливості, доступні при використанні нестандартних прошивок. Крім того, для спортивних автомобілів є можливість відключити обмеження, яке не дозволяє набирати максимум обертів. Взагалі, до кожного автомобіля можна підійти індивідуально. Суть регулювання інжекторних автомобілів відносно зрозуміла, проте детально все ж краще проконсультуватися з автоелектриками і діагностами.
Навіщо потрібні амортизатори? Майже усі автомобільні компанії намагаються максимально підвищити комфорт водіїв та пасажирів. Головна задача – зменшити вібрацію кузова. Для цього придумали гумові колеса, гумові і поліуретанові сайлент-блоки, пружинні ресори пневмоподушки і навіть пружинні сидіння. Для того, аби зрозуміти, навіщо потрібен амортизатор, спробуйте поїздити без нього. Амортизатор служить демпфером, інакше кажучи, гасить коливання. Це як розгойдати важок на нитці, коливатись він буде безкінечно. А от якщо таку операцію провести у воді, різниця очевидна, вода спрацювала демпфером. У підвісці сучасного автомобіля без амортизаторів обійтися неможливо. В іншому випадку їздити буде просто неможливо через постійне вертикальне розгойдування. Його гасити здатні лише амортизатори. Та вони не лише створені для комфорту. Несправні амортизатори істотно збільшують гальмівний шлях автомобіля, погіршують його стійкість на поворотах і під час гальмування, а також якість зчеплення шин з дорогою. Чому так? Все досить просто. Справний амортизатор сприяє постійному зчепленню шин з дорожнім покриттям. Якщо ж він несправний, колесо весь час підстрибує, іноді до повної втрати зчеплення в таких стрибках, що особливо небезпечно при поворотах. Машину може несподівано винести за межі дороги або розвернути. Робити діагностику краще за все на стенді. До речі, процес діагностики амортизаторів виглядає досить цікаво. Машину приковують до спеціального майданчика і починають розгойдувати у різні боки. Така діагностика є вирішальною, завдяки їй ви дізнаєтесь, чи можна ще їздити на нинішніх амортизаторах, чи їх пора змінювати. Якщо ж можливості заїхати на такий стенд немає, діагностувати можна і своїми силами. Необхідно оглянути амортизатор, якщо масло протікає і це видно, варто замінити. Щоправда, не слід радіти, якщо він сухий. Несправність також може вас підстерігати. До того ж, прислухайтеся до підвіски, амортизатор може стукати. Якщо ви впевнені, що підвіска у повному порядку, а стуки є, будьте впевнені, винуватець – головний герой нашого сюжету. На додачу можна розгойдати машину, опершись на крило, та поглянути на затухаючі коливання. Машина гойдатиметься лише при остаточно мертвому амортизаторі. Якщо ж він хоч якось працює, то пройде цей тест навіть в передсмертному стані. Не забудьте оцінити якість їзди. Тест суб'єктивний, давати якісь рекомендації складно. До того ж потрібен досвід їзди саме на цьому автомобілі, щоб було з чим порівняти. Виберіть якийсь поворот і щотижня влаштовуйте експеримент. Щойно на сталій швидкості машину на цій ділянці починає зносити, амортизатори відслужили своє. На несправних амортизаторах не слід їздити. Гальмівні колодки ви теж, напевно, міняєте. Так от, амортизатори – такий самий витратний матеріал, як колодки і фільтри, лише з великим терміном служби. І хоч зайві розтрати для вашого гаманця не завжди приємні, спробуємо поглянути на це з іншого боку. Мертвий амортизатор у парі навіть з невеликим дисбалансом коліс, а ідеально відбалансованих не буває, призводить до інтенсивного нерівномірного зносу шини, скорочуючи термін її служби у декілька, а то й в десятки разів, залежно від якості роботи амортизатора і міри дисбалансу коліс. Скільки коштують шини для вашого автомобіля, ви напевно знаєте. Заразом дізнаєтесь вартість підшипників і роботи по їх заміні, вони також розбиваються. Мертвий амортизатор призводить до прискореного зносу усіх деталей підвіски. Наприклад, усього за кілька тисяч кілометрів можна вивести з ладу опорний підшипник стійки, прискорити зношення або довести до поломки гальмівні механізми. І врешті-решт відживший амортизатор може стати причиною непланованого кузовного ремонту. Пам'ятайте, зношені на п'ятдесят відсотків амортизатори істотно збільшують гальмівний шлях. Декілька метрів хоч і не надто багато, проте у випадку Д Т П ці метри дорівнюють вартості кузовного ремонту, а інколи аварії, яку можна було попередити, не кажучи про життя і здоров'я. Термін служби амортизаторів, як ми вже з'ясували, витратний матеріал. Він залежить від якості виробника і умов експлуатації. Узимку не варто їхати швидко. Це хоч і не одразу, але дуже скоро може привести вас на С Т О. Бажано хоч трохи їх прогріти, проїхавши один-два кілометри з невеликою швидкістю. У середньому термін служби амортизаторів складає тридцять-п'ятдесят тисяч кілометрів. Більше сімдесяти-вісімдесяти тисяч кілометрів вони проходять вкрай рідко. Вибір амортизаторів. Для чого потрібні амортизатори, ми вже розібрались. Прийшов час визначитись, які купувати. Рано чи пізно всі стикаються з необхідністю заміни. Саме тут і виникає болісна для пострадянської людини проблема вибору. На ринку пропонується велика кількість марок, різних не лише за ціною, але й за будовою. Тим більше, що навіть у межах однієї марки існують різні моделі, кожна з яких частенько рекламується як найоптимальніша. Спробуємо розібратися. По пристрою основна маса амортизаторів, запропонованих для звичайних автомобілів, ділиться на масляний і газомасляний, більш відомий як газовий. У перших в якості робочого тіла використовується масло, а в других додатково закачується під тиском газ. Газомасляні амортизатори дорожче масляних приблизно відсотків на тридцять. Вони краще тримають дорогу на нерівному дорожньому покритті, побитому дрібними поперечними нерівностями. Завдяки своїм характеристикам такі амортизатори краще притискують колеса автомобіля до дороги, тим самим роблячи поведінку машини у поворотах надійнішою. Найкраще ці властивості проявляються під час проходження поворотів у граничних режимах і при швидкій їзді. Тому людям, що цінують в автомобілі керованість і отримують задоволення від правильної поведінки автомобіля в поворотах, краще надати перевагу газомасляним амортизаторам. Утім, відмінності в характеристиках не такі значні, тому водіям, що полюбляють спокійні поїздки з пункту А в пункт Б, сповна підійдуть масляні амортизатори.
Менша довговічність масляних амортизаторів жодними офіційними дослідженнями не підтверджується, а ось ціна їх дещо нижча. Для людей, що проповідують агресивний спортивний стиль їзди, більшість виробників випускають спеціальні серії з збільшеними зусиллями відбою і стискування. З такими амортизаторами машина стає стійкішою при швидкісному проходженні поворотів і просто при швидкій їзді, але при цьому стає значно жорсткішою, і пошановувачам Very Aggressive Style неодмінно доведеться розплатитись за своє захоплення комфортом під час нормальної поїздки. Є виробники, відомі в першу чергу випуском амортизаторів для тюнінгу. Переважна більшість тюнінгових фірм використовують амортизатори, які, окрім більшої жорсткості, мають ще регулювання параметрів і відрізняються дуже високою міцністю і надійністю. Але ціна одного такого амортизатора не менша ста доларів. За все треба платити. Якщо говорити про ціни та якість амортизаторів, то знову ж таки вибір багатий, але чудес не буває. Тому дешеві амортизатори з високою якістю і відмінними характеристиками існують лише в ненауковій фантастиці. Проте вибрати є з чого, і для кожної категорії покупців знайдеться своя пропозиція. Наприклад, якщо ви їздите лише по вихідних на дачу та трохи по місту, проїжджаючи за рік всього тисяч п'ять кілометрів, сповна виправданим може бути придбання недорогих амортизаторів. За довговічністю вони поступаються тільки відомим маркам, але при спокійній їзді їх вистачить на двадцять тисяч кілометрів, а це приблизно чотири роки. Сповна прийнятне рішення. Тим, хто їздить щодня багато, мабуть, краще надати перевагу одній з чотирьох марок – Sachs, Боге, Каяба або Монроу. Ціна прийнятна та й надійність досить висока. Про якість їх виготовлення говорить той факт, що саме ці чотири марки практично повністю окуповували конвеєри європейських і японських автомобільних заводів. Під час вибору амортизаторів слід пам'ятати про вартість їх заміни, адже дешевші амортизатори, як правило, мають менший ресурс, отже, міняти їх потрібно частіше і економія на ціні може виявитися не такою вже великою. Беззаперечним авторитетом серед виробників амортизаторів користуються популярністю фірми Коні і Білштайн. Проте придбання цих амортизаторів для звичайної їзди навряд чи можна вважати виправданим, незважаючи навіть на дуже високу якість, яка сповна відповідає вищій ціні. Програш у комфорті для більшості водіїв виявиться важливішим за виграш у стійкості і керованості, і за свої гроші можна отримати зовсім не те, чого чекаєш. Якщо ви вирішили поміняти масляні амортизатори на газомасляні або навпаки, бажано поміняти усі чотири відразу. Річ у тім, що якщо встановити на одну вісь газомасляні, а на іншу масляні, то вже через деякий час відмінність їх характеристик та поведінка машини може змінитися. До фатальних наслідків це не призведе, але не варто ризикувати. Амортизатори потрібно міняти парами, тобто на одну вісь відразу два амортизатори, а не поодинці. Але немає сенсу і в тому, щоб міняти амортизатори і залишати при цьому зношені шарові опори, розбиті верхні подушки і тим більше порвані пильовики і відбійники на самих амортизаторах. Якщо деталі підвіски зношені, то амортизатор працює в ненормальних умовах, шток піддається надмірним навантаженням і вигинається.
За відсутності або пошкодження відбійників будь-яка пристойна яма, що змусила амортизатор спрацювати до упору, стане для нього останньою. У таких випадках говорити про якийсь ресурс безглуздо, і заміна амортизаторів без ремонту підвіски стане просто викинутими грошима. З цієї ж причини фірми, що продають амортизатори, не дають на них жодної гарантії, якщо вони встановлені в автомобіль з несправними деталями. Крім цього, під час установки не має порушуватися технологія виконання операції.